Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я прийшла нині до Нанашки свої, бо лишився тиждень до Пасхи, аби ми навчилися, як правильно пече Пасху. Ми хоч вміємо трошки, але в нас є Нанашка дуже газдині, і вона нас навчить, як би була добра Пасха. Ми будемо і галунки варити, і пташки випікати, а основне на Великдень спече добру Пасху. А Нанашка, де прийшла ще сусіда, прийшла кума, прийшла Філина ще одна, ще десь онук є стареньку, але ми закличемо його як уже пізніше трошки. Нанашко, а покажіть нам, як ви перший раз, що, що ви
Ну, таке, рідні, сусіди. Ми починаємо, я перша перехрещую з Пасху і будемо зараз говорити Отче наш. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
То таке, сусіди, діти, то треба весело зачинати, і Великдень, як ми будемо файно внесити Пасху, то й Пасха буде нам всю давати. Вона буде файна, велика, смачна, духмяна.
Смачна,
То так, даємо три літри жентиці або кваснини, воно ліпше кисне. Літра на це цукру. двадцять яєць, цукром перебивайся яйця, солі до смаку, на око.
А дріжджі кілько?
А дріжджі я пачку даю.
Пачку дріжджі.
Пачку дріжджі.
Ну, то як ковбасок.
Олію. Сметани, як кількість буде, сметани, сметана пражена, бо так не, не, не давати сметану.
Ага.
Масло чи маргарина перетирати з мукою, не топити. Вона дуже буде пухка, файна паска. І будемо, я буду починати місити. Вже як Добре, нам м'яси, а потім вже як домішуєш паску, то треба її домішувати вже з, з олією.
А ми трішки.
Чого з олією? Тому що вона файна дуже і добре виробляти її. І вона така гладка, файно нам виростає. Добре, Господи, поможи, Матінко Христова, стань нам до помочі і поблагослови цю Пасху.
Але ви знаєте, що я не вмію так тихо сидіти. То я дуже люблю перепілку, то треба би то весело починати.
Та як ми
Ми будемо,
Так, так.
прийшли, ми прийшли, поможемо.
ну, а ви, ми би хотіли б ви допомогли, як це має бути, але треба ще онука закликати.
Але то ж,
Онуку, онуку, ану, Андрійку. У мене такі онуки.
ну та треба у печеру стоп'єти вже.
То ану, то ану, дід, хтось розтопнися.
Бо пасочка на чесно кисає.
Так.
Кума йде.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, присідай, внучку наш присідай.
Слава Добре, що ти прийшов, Андрій.
Ми заспіваємо перепілки.
Ана, а ви?
А ну давай заграймо.
Давай, кума, давай неси. Та бо то треба.
А довго місяці на нас?
О, я не дуже довго, ні, то як годину, годину, так, ну, аби, аби з рук відставало.
Годину? Годину. Годину місяць.
Ой,
По горі жито, жито, по долині овес, по долині овес.
Дякую, дякую, дайте Боже.
Як задзвонить усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонить усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Христос за нас грішних терпів тяжкі муки, терпів тяжкі муки.
Йо, яка ти мене, кому дорога, що ти розумієш, що я вже старенька, не дуже я можу цього все робити, а ти мені такі допомагаєш, дай тобі Боже здоров'я, щастя.
ну та я мусила. Та то не вже до такого йде, що я буду допомагати. А хто буде допомагати, як не я?
Ну то, ну то мусимо одна другій допомагати.
Та де діда нема.
О, ну, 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 то треба дути чи що?
Ну, ну. Ні, ні, я, я розтоплю, я розтоплю, то так файно буде говорити.
Не треба. Розтопиш.
Що зараз значить?
О, дай тобі Боже здоров'я.
Коли пасочки нам підпеклися.
Ну дивіться, кісто дуже вже вікисло, пухке.
Давай, клади, клади.
Я кладу в блешку і зараз будемо класти. Це, о, пташка, косточки.
А ну, давайте ще, давайте ще.
Косачки.
А ну, а де косочки я такі о. О.
Тут, о, то що, з цього боку. Так, о.
О, а ну, кумо, бери, йди наперед, я тобі поможу, бо то у піч?
Яка краса. Ну, тепер будемо що? Е, йдемо в піч. Так файно нагоріло, я садію.
А ну.
Ану, ану. О.
Ой, кумо, ти не пеклася, йой, вожжей на руки.
Ні, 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 ні. Добре, добре, не перевернула, слава Богу, вже в печі. Я закриваю.
Та й кілько то має паска печися?
Най, Господь.
На
Півтора години.
Півтора години.
півтора години.
Так.
Півтора години, бо вони великі, у нас великі бліжки, у нас такі
Але вони файно.
І що, не можна відкривати піч, подивитися?
багацькі паски, не якісь бі.
Подивитися можна, чи
Подивитися можна,
Можна,
рум'янися так.
можна.
аби не сіла паска,
Як вона вже
Аби не сіла, так, бо вона як воно, вона як
так? Ага.
і не згоріла.
Півтора, видите, я пекла паску, не знаю, кілька чи годин.
півтора, півтора години.
Півтора години. Чули люди?
Півтора години.
І не згоріла.
Хліб, хліб годину як печеться, а паска то півтора години. Бо
Так, треба б вона нам усе передала.
то, то, то треба ще трохи буде
А як ви вибираєте паску, чим мастите зверху? Уже?
сито і, і е, цукор,
А яка, що це система?
Цукор.
цукор з, з, з теплу воду скипячену, або вона файно розтопилася, і помазок, ні, по, ні, помазком.
І чим? Рукою тако? Чим? Помазком.
Шпірі ми беремо.
А ви зразу висипаєте паску чи чекаєте, би паска остила?
Ні, висипаємо.
А вона не зробиться таку духовку?
Ні, не робиться. Воно вже випеклося, то яка то паска?
Легонько. Легонько. Легонько.
Ага, вона вибе.
Якщо би ти передала щось багато масти, то вона може робити цей плескач.
Ага, вона може сісти, так?
Може сісти, а як ти даєш міру, вона пухка, файна, смачна.
Жіночки, на нашку, ви будете зараз всі вбирати кошик, але до кошика дуже треба багато ще роботи. Бо треба в кошик і сир, і ковбасу, і яйці, і хрінь, і буц, і галунки.
І галунки покрас.
Я хочу показати, ви знаєте, але я так люблю показати, ще, як я роблю галунки. Це не складно. Я беру з цибулі лупину, мочу на ніч і закладаю туди яйця. Кладу, насипаю водички, закладаю яйця. А ще я собі так сама добрала колись, беру листочки. Листочки є один, є один листочок, а є листочок, що має, оце один листочок, а є багато, на одному листочку є багато листочків. Я прикладаю, але треба змочити водичку або на олію. Змочити, аби листочок тримався. О. І відтак ми беремо у добре мати капронову панчошку або такий, таку сіточку, і це яйце обвити, аби ця травичка не відпала. То біда, що руки не служать.
Дуже старі руки, дуже не молоденькі, ну а як же ж, ну.
То не ну так, то ну. І ми завиваємо це яйце. О, завиваємо, завиваємо, прикручуємо, аби там травичка, листочок тримався. І кладемо в лупину. І я хочу це поставити в піч, бо в печі тепленько, горить, і воно буде варитися. То довго не треба. десять хвилин і галунка буде готова.
Ну що, дорогі мої куми, сусіди, я вибираю паски. І дивіться, як їх робити. Видите, це, це така у кошик, це файно буде.
Маленька така.
Маленька, спритненька, а смачна вона буде. Вже у Великдень будемо.
Але як файно прибрали ви.
Так, так, би ви вчилися, би ви знали, би ви так робили, бо це, бо це покоління би знало.
Аби ви нас навчили такі косички робити, ми би дуже хотіли.
Ем, я научу. На наше, бери, бери його, пече, пече, пече всі.
Ану. Ой, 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 пече, пече, пече.
Ну, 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 оді.
Ми зараз її у кошик поріжемо і будемо складати в кошик.
Так, у кошик. Ну, ну, давай, ну, куди?
Так, так.
А ну, подивіться, ви це у кошик, жіночки.
А як це?
Дивіться.
Це у кошик класти, так?
Маленька паска.
Малесенький пан, у кошик класти, так, у кошик класти, видите?
Так. Добре, зараз будемо все складати в кошик.
О, дивіться, тут написано Христос Воскрес. Видите?
Файно, файно, оце файно.
Христос, дивіться, учіться, це я різаком робила. Ви не думаєте, що таке буття?
Це в Печенізі ніхто так не вміє на ножку, як ви.
Правда, яку ти маєш нанашку?
Я вам кажу, дуже газдині на ножку маю.
На, та що ти, та що ти? Ті нанашка ще дивіться, якого баранчика спекла, бо то коли з баранчики пекли, ми будемо світити його коло церкви, бо не дуже, він дуже цінний, то вже цілий рік дуже нам добре вестися все. А як нема такого, то не свіки, то не свіки, то це не добре. Ви такий баранчик, воно ми беремо коло кошика.
Марійко, а ну покажи, які получилися в тебе галунки.
Дивіться, люди добрі, не дуже получилося,
Які файні.
Ой.
але галунка, яйця було біле, а зробилося червоне.
Вже буде, буде,
Там, де була травичка, там залишився слід білий. А де не було травички, червоне. І я на кінець, щоб галунка була дуже така блискуча, я мащу олію. І туди вона така блискуча. О, вона має вигляд. От дивіться, тут був листочок з травички, лишився білий слід. А, а де не було листочка, о, червоний. Так, щоб ви, люди, знали, що берете лупину з цибульки і варите галунки. У нас відколи печеніжні називаються галунки. Люди ще малюють і зеленого кольору, і жовтого, різного кольору. А я люблю червоне. А я люблю.
Ну, бо це, бо це природне, а зелене
Це природне, це
Це
то вже не
лупина.
наші прадіди такі робили
добре.
І так, жіночки, що вже буде в кошику коло.
галуночки. А тепер ми починаємо рихтувати кошель.
Так, ви вже рихтуєте.
Так, у кошик лупіт.
Так.
Одна лупить яйці, друга розрізує.
Дай вам Боже здоров'я, що ви прийшли мені це все впорядкувати, помочи.
Давайте. А я буду вкладати ковбаску таку.
Так, так.
О. Буду, видите, чуть-чуть зараз приріжемо, аби вона нам підійшла добре. Ото біда, що нема хреню.
Добре, що ми діждали. Кошик.
Би я була вділа.
Є буде Богу.
Так. А ну, даш мені ножика, а я то
Ну, але ви знаєте, що ми як вбираємо кошик, ми помаленьку щось і перепілки якоїсь такої, ну, бо ми тут так то не файно, так усі колись наші діди, баби, усюди.
Ну, та можна і перепілочку. О. Чекай, бо ми не будемо мати де. Так, набираєш, а ну набирай масло трошки там воно, соле,
Сира,
сира, так, яєчка,
О, і зараз сира.
а бут,
сир, буц кроїти треба. А ти, кумо, що робиш? Ти яйця лупиш.
яєче лупів.
Ну, бо треба буц різати.
Ну, то то.
Я буду галунку зараз вже домастила і буду буц різати.
Так, так. Так, добре, а ну, чоботко файно.
О, я сестрі своїй дам до Коломиї буц.
Файно.
І галунку все передаю до Коломиї.
А я буду складати зараз, так.
О,
Ану, ану, ну що ще, аби буде хрінь принесли.
я мав такого сира на це
Давай.
Так я тут.
Та й п'ятниці великодна,
Газденько добре. Темненькая нічка догоріла на престолі восковая свічка, а свічечка догорає, а сонечко сходить, а пречиста з Ісусиком до церковці входить.
та
Я прийшла вона до церковці, низько сі вклонила, перед ними райські двері сани сі втворили. Творили.